Всім доброго ранку, у Львові знову йде дощ. Вже всі від нього так змирилися, змучилися, але нічого не зробиш. Як говориться, у природи не, немає поганої погоди, тому будемо терпіти дощ. Пливемо з Лесею в паспортний стол. Ноги вже мокрі. Але нічого не поробиш, ідемо паспорт получати закордонний. Тут ще треба вміти переплити лужі. Як ото кажуть, сьогодні ми пливемо на човниках. Ще й машини їдять і бризкають з ног до голови нас. Ну, що я вам можу сказати? А то, як я співала пісеньку, що мне сніг, що мне зной, що мне дождик проливной. Коли мій зонтик зі мною. Собачка бігає там теж. Ви поняли, отак от. Продовжаємо свій путь. Пливемо і пливемо. Так, тут треба якось перейти.
Пливем, пливем і ніяк не припливем.
Ага.
А ну, плив, снимай мене.
А. Та ну, давай, щоб ти не... Леся вже п'ять разів стала в лужу, повні кроссовки у тієї води. <laughs>
Надо мне этот паспорт, скажите, пожалуйста.
Конечно. Конечно, надо. А как же? Сейчас оця машина, яка летить як бешена, буде нас обризкувати. Леся, надо тікати. Надо тікаємо, тікаємо, тікаємо. Боже, боже. Молодець, він від'їхав. Зайчик. Так, треба отут пройти, але тут нереально проскочити. Сейчас.
Бегите. А покажи Галку. Ой. Да, всем привет.
Галка.
Галку, да.
Сейчас буде галка. Вон, бачите завод Кока-Коли. А оце завод кави, галка. Продолжаем свой путь. Рухаємося в сторону ЦНАПа. Лисюня, чого ти гудиш? Собака. Собака дикая. Йдемо далі по вулиці Липинського, вже направляємося в Маріуполь.